Володимир Івасюк – непересічна особистість в українській культурі. Окрім написання музики та віртуозної гри, часто сам створював тексти до пісень, а також захоплювався живописом і був професійним медиком. Володимир Івасюк прожив 30 років, але за цей короткий час він виконав свою місію, використав талант і потенціал, зробивши українську пісню модною на весь світ. Змалечку Володимир тягнувся до музики. В 5 років починає грати на скрипці. У формуванні та становленні Володі неабияку роль відіграв батько-письменник і вчитель Михайло Івасюк. Батько своїм спостережливим оком проникав у поетичний світ сина, ішов поруч усіма його життєвими стежками. Їхні духовні світи були нероздільними. В школі Володя навчався дуже добре, блискуче склав вступні іспити до медичного інституту. Івасюк разом зі своїми однокласниками мав необережність перекинути бюст Леніна і пошкодити його. Цього радянські керівники пробачити студенту не змогли. Тому в перший же день навчання виключають його з інституту. Івасюк іде працювати на місцевий завод «Легмаш», штампувальником у фурнітурний цех. Але там йому знайшлося заняття до душі серед заводських робітників. Івасюк створює свій перший ансамбль «Буковинка». Через рік, отримавши рекомендацію від заводу, Івасюк став студентом медичного інституту. Одного разу Володя за ніч написав оркестрову партитуру для 60 інструментів. У 21 рік створив «Червону руту», яка зробила його мегазіркою, а згодом стала назвою музичного фільму, кількох фестивалів і саундтреком до «Кохань мільйонів». Завдяки творчому тандему з Софією Ротару музика Івасюка розлетілася за межі Союзу. Саме у виконанні Ротару перемагають його пісні на різних конкурсах. Разом вони видали платівку «Гігант» із 12 піснями Івасюка, які виконала Ротару. Це був нечуваний успіх для таких молодих артистів. Володимир був надзвичайно красивим, невисокого зросту, з русявим волоссям, голубоокий. Своєю зовнішністю він справляв на жінок неабияке враження. Першим коханням композитора була Людмила Шкуркіна. Разом вони відвідували музичну школу. А ще Людмила була солісткою ансамблю «Буковинка», створеному майбутнім композитором. Свою студентську любов Івасюк зустрів у стінах Чернівецького медичного інституту. Марія Соколовська навчалася в одній групі з Володею і виступала з ним в інститутському ансамблі. На курсі майже всі знали, що Івасюк був у неї закоханий. Варто згадати ще одне кохання Володимира. Це журналістка Галина Тарасюк, яка брала інтерв'ю у нього. Саме Галі Володимир присвятив одну з найбільш щемливих своїх пісень «Пісня буде поміж нас».
Останнє кохання Івасюка – росіянка Тетяна Жукова, солістка Львівського оперного театру, дівчина, з якою він зустрічався останні 5 років свого життя. Тетяну недолюблювали в сім'ї Володимира, а після смерті композитора вона одразу ж поїхала зі Львова і зникла з публічного простору. Сестри композитора досі відмовляються про неї говорити. Івасюк здобуває популярність у Сполучених Штатах, де вийшла його платівка. Артист отримав нечуваний гонорар і разом з тим розмову із КДБ. Івасюку наполегливо рекомендували віддати гроші у такий собі фонд миру, що займався поширенням соціалізму. На що принциповий Івасюк відповів, що не фінансуватиме терористичні організації. Згодом він казав рідним і друзям, що КДБ стежить за ним. Йому неодноразово робили зауваження, чому ти пишеш тільки українське. Він казав: тому що я українець і я того хочу. Івасюк передчував трагічні наслідки свого вибору. Одного разу сказав татові: «Я вже маю 30 років і дійшов до того стану, що мене можна розіп'яти, як Ісуса Христа». 24 квітня 1979 року в обід Володимиру зателефонували, він одягнувся, пішов до консерваторії і більше ніколи не повернувся. Уже за день його відсутності рідні забили на сполох. Але, за їхніми словами, Володимира не поспішали шукати й відмовили в розміщенні оголошення на телебаченні про його зникнення. 18 травня, майже місяць по тому, тіло його знайшли на території військової частини в Брюховицькому лісі. Івасюк був повішеним на паску від свого плаща. Ще до того, як офіційно завершилося розслідування, у газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство, і додали, що чутки про інші обставини смерті – вигадка. Некрологи і співчуття рідним Івасюка у газетах друкувати заборонили. У день похорону скрізь були призначені комсомольські збори з обов'язковою явкою, були вказівки із загрозою виключення та звільнення з роботи всіх, хто не з'явиться. Але людей було не стримати. Тисячі прийшли попрощатися з Володимиром. То була перша непокора людей владі, своєрідний протест, виражений приходом на похорон. Творчість Івасюка стала символом відродження української держави, а завдяки його пісням в українців зароджувалося нове зерно волі та самобутності, що колосилося у серцях з покоління в покоління задля становлення унікальної, окремої від Росії української держави. Більш детально про життя Володимира Івасюка можна прочитати в книгах, розміщених на сайті наукової бібліотеки Харківського національного університету внутрішніх справ.